Тоді прошу забезпечити трансляцію, точніше відеозапис. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо чергове засідання Комісії соціально-гуманітарних питань, соціального захисту населення, депутатської діяльності та етики. Із депутатів у нас кворум є, присутні чотири депутати, секретар міської ради, заступник голови, також начальник відділу соціально-економічного розвитку, юрист і секретар комісії. На порядок денний пропонується три питання. Перше – про схвалення проекту договору про співробітництво громад в сфері допризивної підготовки. Друге питання – про перенесення розміщення приміщень для роботи дільничних виборчих комісій та приміщень для голосування звичайних виборчих комісій. І третє питання про внесення змін до рішення міської ради від першого дванадцятого двадцятого року про розподіл повноважень та затвердження положення про постійні комісії Чигиринської міської ради восьмого скликання. Чи були надані проекти рішення членам комісії, чи ознайомилися депутати із проектом рішення, чи є зауваження, чи будуть зауваження до проекту, точніше, чи будуть зауваження до порядку денного?
Знайомились.
Ставлю на голосування. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати шляхом підняття рук. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Чотири за із чотирьох присутніх членів комісії. Перше питання про схвалення проекту договору про співробітництво громад в сфері допризивної підготовки інформує Олена Яковенко, начальник відділу соціально-економічного розвитку та інвестицій. Прошу доповідача.
Е, У жовтні цього року міською радою було прийнято рішення про надання згоди е, на співробітництво з Медведівською сільською територіальною громадою у сфері допризовної підготовки. Відповідно до чинного законодавства була утворена робоча група, яка напрацювала проект договору про співробітництво Вечеринської е, та Медведівської територіальної громади у формі спільного фінансування, утримання закладу освіти комунальної форми власності. Е, І е, даним проектом рішення ми е, пропонуємо е, схвалити даний проект е, договору та доручити е, міському голові підписати договір е, відповідно до чинного законодавства. Договір додається до проекту рішення, е, і до проекту е, договору також додається м, розрахунок е, Е, суб- надання субвенції на викладання предмету захист України учнів десятого-одинадцятого класів Медведівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, Це буде сорок тисяч чотириста сорок сім гривень десять копійок. От, е, і пропонується, що на наступні роки буде просто е, додаток оновлюватися і внес- вноситися зміни. Все зроблено відповідно до чинного законодавства, юридична служба перевірила.
Чи будуть питання, зауваження до доповіда- до доповідача? Можна ставити на голосування, не буде заперечень. Ставлю на голосування погодження проекту договору про співробітництво громад в сфері допризивної підготовки. Е, Хто за, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Чотири голоси із чотирьох присутніх за. Рішення прийнято. Друге питання про внесення про перенесення розміщення приміщень для роботи дільничних виборчих комісій. Доповідає Лариса Іващенко, керуючий справами виконавчого комітету Ради.
Не, не запрошена Лариса Іващенко. Це при, е, прийшов лист стосовно перенесення цих дільниць, упорядкування їх і
Хто доповідає по цьому питанню?
Ну, то
Ну, по порядку денному Іващенко. Як, так як її немає, хто уповноважений роз'яснити суть даного рішення?
Ви вивчали ж його? Подивіться, передивіться.
ну, Віталій Олександрович в
Представник юридичного відділу може
Да,
курсі.
повідомити.
давайте я зачитаю.
Так.
То
Проект
проект рішення є?
Сергій Григорович?
рішення, да, да, да.
Проект рішення саме є.
Да.
Давайте.
Там же ж вказано, які дільниці пере- переводяться.
Да. Та просто озвучте їх.
Да, озвучте те.
Кількома.
Звернутись до Центральної виборчої комісії Черкаської районної державної адміністрації з клопотанням про зміну розташування приміщень для голосування та приміщень для роботи дільничних виборчих комісій звичайних виборчих дільниць номер сімдесят один нуль сім сорок один, сімдесят один нуль сім п'ятдесят, сімдесят один нуль сім п'ятдесят один, сімдесят один нуль сім шістдесят один, сімдесят один нуль сім шістдесят два. А саме приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім сорок один та приміщення для роботи дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім сорок один перенести з приміщення школи вулиця Богдана Хмельницького, сто тридцять п'ять А, села Галаганівка, в приміщення старостату в селі Галаганівка по вулиці Богдана Хмельницького, сто шістдесят шість. Далі визначити місце знаходження приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім сорок один, актова зала старостату, вулиця Богдана Хмельницького, сто шістдесят шість, село Галаганівка. Далі визначити місце знаходження приміщень для роботи дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці сімдесят один нуль сім сорок один, кабінет старостату, вулиця Богдана Хмельницького, сто шістдесят шість, село Галаганівка.
Е, далі. Приміщення для роботи дільничної виборчої комісії, звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім п'ятдесят перенести з приміщення сільської ради в кабінет, е, кабінету Ради, Ради, Ради ветеранів, вулиця Чигиринська, п'ятдесят три, села Новоселиця, приміщення школи, вулиця Чигиринська, сто сорок вісім, села Новоселиця. Е, визначити місце знаходження приміщення роботи дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім п'ятдесят, відповідно село Новоселиця, Чигиринська, сто сорок вісім. Уточнити адресу приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім п'ятдесят один з фоє будинку культури, вулиця Центральна, сімдесят чотири В, в селі Рацеве, е, на малий зал будинку культури, вулиця Сім-, е, Центральна, сімдесят чотири Д в селі Рацеве. Далі визначити місце знаходження приміщень для роботи дільничної виборчої комісії, звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім п'ятдесят один, актова зала старостату, вулиця Центральна, сімдесят чотири Б в селі Рацеве. Далі визначити місце знаходження приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім шістдесят один, фоє, перший поверх, е, будинку культури, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять вісім, в місті Чигирин. Далі визначити місце знаходження приміщення для роботи дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім шістдесят один, оркестрова зала першого поверху будинку культури по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять вісім, в місті Чигирин. Далі приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім шістдесят два для приміщення та приміщення для роботи дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім шістдесят два перенести з приміщення Коопзаготпрому, другий поверх, вулиця Гетьманська, двадцять один, в місті Чигирин. В приміщення спортшколи першого поверху по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять вісім, в місті Чигирин. Визначити місце знаходження приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім шістдесят два, спортзал першого поверху спортшколи по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять вісім, в місті Чигирин. І далі визначити місце знаходження приміщення для роботи дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці номер сімдесят один нуль сім шістдесят два, кабінет директора першого поверху спортшколи по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять вісім, в місті Чигирин. Це все.
Із керівниками е, м, організацій, на балансі яких знаходиться приміщення, узгоджені ці питання. Ні для кого це не буде новиною.
Е, м, е,
З директорами шкіл, зокрема.
А там Новоселиці, Новоселиці ж приміщення школи придатне, щоб там щось розміщувати.
Будемо говорити усі.
Да,
Да, там
Так.
да.
проводять обіди зараз,
Це ж комунальна власність, тому да.
Усі приміщення перебувають у комунальній
воно збережено.
Тобто перед тим, як складати,
власності, які визначені, тому...
Попередньо, да, да, визначено було.
попередньо оглядалися приміщення, вони визначені придатними.
Так, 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 відповідають, так.
Зрозуміло. Е, які будуть питання, які будуть зауваження, доповнення?
Тоді ставлю на голосування погодження проекту рішення про перенесення розміщення приміщень для роботи дільничних виборчих комісій. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримались? Чотири із чотирьох проголосували за. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення міської ради від першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про розподіл повноважень та затвердження положення про постійні комісії Чигиринської міської ради восьмого скликання. Допом-, доповідає начальник юридичного відділу Сергій Постриган. Сергій Григорович, вам слово.
Е, Зміни стосуються приведення у відповідність положення про наші постійні діючі комісії до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Е, Зміни вносяться, доповняється е, дане положення пунктом чотири дванадцять шість, яке звучить наступним чином. Засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет в режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на умовах і в порядку, визначених частиною вісімнадцятої статті сорок шість цього закону, е, закону про місцеве самоврядування в Україні. Також е, в дужках е, доповнюється даний пункт е, особливості, що цей пункт набирає чинності в частині е, саме проведення трансляції через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента, Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, затвердженим законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану зі змінами. Такі зміни
Тобто ті зміни, які пропонується внести, тільки стосуються питань гласності проведення роботи Ради, які були прийняті законом України.
України, так, і надано е, саме законом, прикінцевими положеннями закону, надано час на приведення власних нормативних актів рад у відповідність до прийнятого закону.
Які будуть питання? З приводу голосування на засіданні у нас голосування до цих пір відбувалося шляхом підняття рук. Перед тим були у нас дискусії з приводу потреби, доцільності запровадження поіменного голосування. Сергію Григоровичу, що ви думаєте з цього приводу? Чи варто
Е,
Сергій Григорович, я щойно відкрив Ліга Закон,
це запроваджувати?
е, є, є необхідність е, створення документу такого, як поіменне голосування, але необхідності його оприлюднення і публікування немає.
десятий пункт.
Так.
Тобто у номенклатурному Не у номенклатурному зберіганні постійної комісії поіменне голосування повинно бути, але е, оприлюднюватись воно, ну, н- не передбачається.
Угу. В законі такої вимоги немає.
Так, такої вимоги.
Олександрович, ви щось хотіли уточнити?
Е, За результатами вивчення і розгляду питань постійних комісій готуються висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійних комісій приймаються відкритим поіменним голосуванням.
Пункт десятий, правильно?
Я так розумію, на відеофіксації або відеотрансляції комісії. На мою думку, да? Відкритим, що таке слово відкритим?
Відкритим, правильно, відкритим це, ну, не таємне, не в кабінці.
Не таємно, не в кабінці.
Да, це в- так, так, так.
Ну, тому, зрозуміло, да.
Але поіменно.
Поіменно, поіменно, про що ми говорили, да.
Поіменним, правильно, поіменним.
Можливо, без публікації, але ж воно вже публікується.
Без публікації, але повинно бути, так, це правильно.
Ну, як виключаєте, наверное, вже я. Чи А, да.
То ми ще ж не проголосували.
Тому я думаю, що треба, да, робити поіменне голосування.
Е, Є необхідність, так, є необхідність створення такої.
Да. Е, повинен бути якийсь зроблений бюлетень, грубо говоря, скажімо, там, чи опи- ну, розроблений, да. Бо в законі написано, що відповідно ці всі номенклатурні документи під, до закону треба від, відпрацювати.
Питання порядку денного, так.
Подивимося, як воно зразкує, і робимо тоді.
Чи є потреба конкретизувати цю процедуру безпосередньо у положеннях, до яких ми сьогодні вносимо зміни?
Ні, з законом просто упорядкувати все.
Ну, так, законом передбачено, м, будемо діяти відповідно до закону.
Зрозуміло. Які будуть ще питання до Сергія Григоровича з приводу змін, запропонованих, які пропонується внести до положення роботи комісії? Немає питань, немає зауважень. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування питання погодження проекту рішення про внесення змін до рішення міської ради від першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про розподіл повноважень та затвердження положення про постійні комісії Чигиринської міської ради восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримались? Чотири із присутніх депутатів проголосували за. Рішення прийнято. Чи будуть ще доповнення до нашого порядку денного, до роботи сьогоднішнього засідання?
Нема.
Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. На все добре, до побачення.